І щасливі будьте, як весняна днина, хай вас обминає лихая година, хай вам добро йде вікнами й дверима, хай все збувається, що тільки забажається, а у нас і у вас хай буде гаразд. Вас вітає Ровенко Тарас. Знаєте, тако дивлюся на молоду, і молода думає, якого вона собі чоловіка одержала. Знаєте, як поганого, то зрозуміє зразу, якщо доброго, то ніколи. Третій день після весілля він і каже: я кохаю тебе. Третій місяць після весілля він каже: та кохаю тебе, кохаю. Третій рік після весілля він каже: я тебе. Третій день після весілля він приходить вечором додому і питається, до, підходить, яка доброго вечора, кохана. Третій рік після весілля він приходить вечором додому і питається, що їй їсти. Третій день після весілля він їй каже: кохана, я покажу тобі Францію. Третій місяць після весілля він каже: кохана, ти справді хочеш побувати у Франції? Третій рік після весілля він кричить: жінко, біжи швидше, по телевізорі Францію показують. Знаєте, наше українське село прокидається разом з сонцем. Одна сусідка встає до худоби, дивиться, а у Марисі на подвір'ю двадцять когутів і одна курка. То Марисю дуже збентежило. Вона десь зустрічає Параску, така: Параско, та ти якось неправильно газдуєш. То має бути наоборот. Двадцять курок і один когут. А та так сі знепошкала, така: знаєш, Марисю, я своїм алкоголіком щастя не зазнала, то най моя курка хоч сі натішить. Знаєте, то таке, давайте ще раз аплодуємо нашій молодій парі, бо справді кажуть, якщо молодого подружжя народжується десятеро дітей і ні одне не похоже на батька, то батькові дають медаль за невтручання. Кажуть, якщо народжується десятеро і половину похожі на батька, то батькові дають медаль за співпрацю. Кажуть, якщо у батька народжується десятеро дітей і всі похожі на батька, то батькові дають медаль «Батько-герой». Отже, я думаю, що наш молодий буде саме батьком-героєм. Отож йому й побажаємо.
Знаєте, маю дуже доброго колегу, що лісником робить. Але має одну ваду заїкаєсь. Та й приходить до нього хлоп, аби виписати дров. Та й тако заїкаєсь. Така ві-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  Десять років був в Чикаго, ні разу не приїжджав на Франківщину. Знаєте, заробив купа грошей. Ну, то й вже хоче їхати додому, йде з чумайданами по Чикаго. Думає, зайду ще в казино. Зайшов ще в казино, виграв ще таку пайку, як за десять років заробив. Випив там віскі, конячело, то все напився. Іде вже такий п'яний по Чикаго, заходив так всі камені у Франківськ. А негр так ся на нього дивить, каже, ну! Каже, Франківськ, ти що, дурний? Ти каже, далі, ну! А Іван довго не думає, де наш хлопці не викрутив, відкриває чумайдан і на передну панель три пачки баксами в Франківськ! А негр так ся на нього обертає, вам куди, на позитрон чи на пасічну? Ну що ж, шановне товариство, усім тверезим набратись, а мені заткатись. Дякую!
Ваші оплески, Тарас Ровенко, спеціально для вас і тільки сьогодні.